Гей, hey, Фібс, hey, я завтра вечерю з батьком. Хочеш з нами? Yeah, так? Він у тебе сексуальний. Ні, я теж там буду. Добре? Okay, Тоді so kind of... придумаємо you know, якийсь you know, знак. Well, Якщо все піде добре, ти щезнеш. Фібі, ти потрібна for мені для підтримки. Я йому ще не сказала про вагітність. Чому? Я знаю, що він розсердиться, а його краще не доводити. Рейчел, він мухи не скривдить. Ні, Фібі, він страшна людина. Якось піймав мене з сигаретою і сказав, що якщо знов мене застукає за цим ділом, то згодує мені всю пачку. Ну тоді я прийду. Добре. Я не дозволю тому чоловікові згодувати тобі твою дитину. А що то за хлопець? По-моєму, я його знаю. Не знаєш? Не знаєш. О Боже. Моніко, це ж стриптизер з твоєї дівочої вечірки. З її чого? З твоєї секретної дівочої вечірки. Та в тебе була дівоча вечірка? Вона зубами зняла з нього труси. Та закрийте ж мені рота. Ми ж домовлялись не влаштовувати цих вечірок. Ми погодилися, що це ідіотська традиція. Це чудова традиція. Пробач, вони зробили мені сюрприз. <звучить> що я могла зробити? <звучить> ти могла зняти з нього труси руками. Це несправедливо. Я ж мріяв влаштувати для мого найліпшого друга холостяцьку вечірку, але мені не дозволили, і в нас була тільки дурна вечеря. Ти ж пішов додому з офіціанткою. Так ніч була непогана. Як ти могла не сказати мені? Ти ж знаєш, що два стовпи шлюбу це відкритість і чесність. Я дала тобі ту книжку, і це таки вилізло мені боком.